Сто днів президентства Трампа, а у Конгресі США ініціювали імпічмент.
Я вніс статті про імпічмент президента Трампа.
Джей Ді Венс розкрив деталі, як Сполучені Штати впливають на Росію.
Іноді доводиться чинити тиск, іноді проявляти більшу приязність, іноді обіцяти нагороди, а іноді обіцяти покарання.
Та чи причетна Р Ф до масштабного блекауту в Європі? Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Не тимчасовий режим тиші, а закінчення війни. Так на оголошення триденного путінського перемир'я на дев'яте травня відреагували в ООН. Речник генсека Стефан Дюжарік наголосив, що війна має завершитися з огляду на міжнародне право та всі відповідні резолюції. Мир має бути стійким і передбачати визнання суверенітету і територіальної цілісності України. Він також додав, що в ООН цінують будь-які зусилля з регулювання війни в Україні. Щодо участі в російській війні північнокорейських солдатів, Дюжарік відповів лаконічно. Будь-яка інтернаціоналізація конфлікту – це неправильний напрямок. Війна в Україні потрібна лише Росії, тож саме на Москву потрібно тиснути, аби змусити її завершити агресію. На цьому вкотре наголошує президент України Володимир Зеленський. Він також прокоментував пропозицію Путіна про перемир'я, яке той хоче запровадити на три дні, починаючи з восьмого травня. Президент нагадав, що Київ ще одинадцятого березня погодився на американську пропозицію повної тиші. Натомість Росія це відкидає і намагається обдурити Сполучені Штати.
Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально.
Російський диктатор Путін продовжує відмовлятися від будь-яких пропозицій припинення вогню, окрім умов, які сприяють його військовим зусиллям. Тож оголошене ним чергове одностороннє перемир'я – це ще одна спроба Кремля тримати легітимні переговори в заручниках, щоб досягти додаткових поступок від Києва та Вашингтона.
На це вказали аналітики Інституту вивчення війни. Вони наголошують, що міжнародний воєнний злочинець, нібито демонструючи бажання завершити війну, водночас продовжує відхиляти американсько-українську пропозицію про тридцятиденне загальне припинення вогню ще від одинадцятого березня двадцять п'ятого року. І використовує ось такі односторонні угоди для досягнення інформаційних і бойових переваг. Дуже важливо розуміти, що це не повне припинення вогню Путін пропонує. Це часткове зниження інтенсивності російських штурмових дій і припинення повітряних атак, оскільки на Великдень Росія не зупиняла свої бойові дії повністю, а лише знизила їхню інтенсивність. І то не на всіх ділянках фронту. Як пише телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», проблема такого одностороннього перемир'я в тому, що російські окупанти в цей час займають сіру зону, і поки українська сторона не може відкривати по них вогонь, ті закріплюються, ну а потім з нових вигідніших позицій штурмують українські посадки. Кремль же стверджує, що таке припинення бойових дій демонструє нібито готовність Росії до мирних переговорів без попередніх умов для усунення, як кажуть в Кремлі, корінних причин війни. Речник Путіна Пєсков каже, що Москва обмінюється інформацією зі Штатами щодо цього і охарактеризував намір одностороннього припинення вогню як прояв доброї волі. В Інституті вивчення війни підкреслили, що дев'ятого травня Москва готується приймати значну кількість іноземних високопосадовців, зокрема з колишніх радянських, а також латиноамериканських, азійських і африканських країн. Тож Путін прагне уникнути незручностей, пов'язаних із можливими українськими атаками Б П Л А під час святкувань. Тиск на Росію найближчими днями посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». Він наголосив, що наступні два тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій, і додав, що йому вдалося переконати США у важливості посилення тиску на Кремль, включно із можливим запровадженням нових санкцій у разі потреби. Макрон зауважив, що багато в чому допомогла також зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. Президент Франції висловив обережний оптимізм, зазначивши, що зараз припинення вогню ближче, ніж будь-коли раніше. Західні ЗМІ після зустрічі Зеленського та Трампа у Ватикані почали критикувати американський мирний план. Газета «Політіко» пише, що можливий план Трампа може коштувати Зеленському президентства та дестабілізувати Україну, оскільки для його реалізації, на думку видання, доведеться змінювати Конституцію країни і прибирати звідти прагнення до НАТО, а це може спричинити внутрішні розбіжності.
Також нестабільність в Україні можуть викликати і великі територіальні поступки Росії, і відсутність чітких гарантій безпеки за підсумками війни, і також компенсації з боку Росії, які начебто не передбачаються. А от британська газета Financial Times каже, що Україні взагалі немає сенсу домовлятися з Трампом, оскільки президент США шукає привід, щоб вийти з переговорів щодо України. Можливо, він використовує незначний прогрес в переговорах як прийменник для того, аби заявити, що його робота виконана, пише Financial Times із посиланням на джерела. При цьому видання зазначає, що Дональд Трамп занадто поспішає укласти угоду, а це може призвести до великих поступок Путіну. Трамп готовий скористатися будь-яким проривом цього тижня. Цей тиждень і цей прорив знаменуватимуть його перші сто днів при владі, навіть якщо це не буде довгостроковим рішенням, повідомили газеті співрозмовники. Деякі моменти дійсно хороші, але проблема в нетерплячості, з якою це робиться, говорить ще одне джерело. А от українські посадовці, які також поспілкувалися із журналістами, кажуть, що вони побоюються, що президент США вийде з мирних переговорів. На цьому тлі Київ не публічно збільшив внутрішнє виробництво озброєння та активізував переговори з європейськими союзниками про майбутню допомогу, йдеться в матеріалі. Іноді доводиться чинити тиск, а іноді обіцяти нагороди. Віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що переговори про завершення війни у самому розпалі. Він додав, що в Білому домі інколи є розчарування, як в Росії, так і в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю одному із лідерів руху MAGA Чарлі Кірку. Щодо перебігу переговорів, то Венс каже, іноді справді доводиться чинити тиск і обіцяти покарання, а часом навпаки проявляти дружелюбність і роздавати нагороди. Венс зазначив, що Трамп не дозволяє своїй команді здатися і просто вийти із цих мирних переговорів. За його словами, Київ і Москва мають різні бачення того, якою має бути угода закінчення війни. Однак віцепрезидент США наголосив, що зараз налаштований більш оптимістично, ніж два тижні тому.
Переговори навколо врегулювання російсько-українського конфлікту в самому розпалі. Іноді доводиться чинити тиск, іноді проявляти більшу приязність, іноді обіцяти нагороди, а іноді обіцяти покарання, оскільки це брудна рутинна робота, але це робота, для якої американський народ обрав адміністрацію Трампа. Такою є природа переговорів. Ви ходите туди-сюди, і іноді ви вже хочете здатися, але президент Трамп не дозволяє нам цього робити. Він постійно змушує нас повертатися за стіл переговорів, постійно знайти вирішення проблеми, зблизити сторони.
Також Джей Ді Венс висловив думку, що якщо війна затягнеться на роки, то Україна програє. Він вважає, що все це може призвести взагалі до ядерної ескалації.
Якщо це не припиниться, українці не виграють війни. Я думаю, що в основних ЗМІ існує дивна ідея, що якщо це триватиме ще кілька років, росіяни впадуть, українці повернуть собі свою територію і все повернеться до того, що було до війни, але це не та реальність, в якій ми живемо. Якщо це триватиме ще кілька років, то можуть загинути мільйони людей, і це може перерости в ядерну війну. Це має припинитися.
Ставить під загрозу нашу демократію. У Конгресі США ініціювали імпічмент проти Трампа. Виступив з такою пропозицією сенатор-демократ з Палати представників Шрі Танедар, який заявив, що глава держави, цитую, руйнує Америку і ставить під загрозу демократію. Він вважає, що існує щонайменше сім підстав для імпічменту. Втім, видання Axios оцінило їх як малоймовірні. Конгресмен звинуватив президента США у перешкоді правосуддю, зловживанні владою, узурпації повноважень, хабарництві та корупції.
Trump ignored it.
Я вніс статті про імпічмент президента Трампа.
He ignored the Constitution. He ignored the very checks and balances that keep our democracy intact.
Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку. Він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію.
This isn't an isolated incident.
Серед претензій до Трампа – депортація Кілмара Абрего Гарсії, чоловіка якого, за словами Танедара, помилково відправили до Сальвадора. А також скорочення фінансування деяких урядових відомств через департамент Маска без дозволу Конгресу. Ще одна причина – це тарифна політика, яка, за словами конгресмена, негативно вплинула на міжнародну економіку. Також Танедар згадав тиск на журналістів, порушення свободи слова. І крім того, він звинувачує Трампа у, цитую, тиранічному перевищенні повноважень.
And most importantly, he is attempting to consolidate unchecked power and erode the constitutional limits of the presidency.
Він намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства. В нашій країні президенти, а не королі.
In this country, we have presidents, not kings.
Це не просто порушення, це порушення, що підпадає під імпічмент.
That's not just misconduct.
Ця ініціатива навряд чи призведе до реальних наслідків, враховуючи контроль республіканців над Палатою представників та Сенатом, пише видання Axios. Я ж нагадаю, що інші демократи також розглядають можливість ініціювання імпічменту. Наприклад, конгресмен Ел Грін із Техасу, він планує свої власні статті. Не має бути сумнівів, Фрідріх Мерц запевнив, що Німеччина на боці України без жодних «якщо» чи «але».
Німеччина буде допомагати нашій країні воювати проти агресора і водночас зміцнюватиме власну обороноздатність, оскільки Росія загрожує всій Європі. Допомагаючи Києву, Берлін також захищає свободу своєї країни і європейські цінності. Про це заявив майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він також виступив проти нав'язування Україні миру, заснованого на військовій силі Росії. За словами майбутнього канцлера, боротьба України проти російської агресії – це також боротьба за збереження миру і свободи в Німеччині, адже його країна перебуває під прямою загрозою Росії. Йдеться, зокрема, про щоденні акти саботажу, знищення даних та підводних кабелів, систематичну дезінформацію німецького населення, а також отруєння чи вбивства в численних європейських містах. Це справа рук російського керівництва і його спільників, сказав Мерц.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
Російська війна проти України спрямована не лише проти цілісності цієї країни, що само по собі було б достатньо трагічним. Ця війна спрямована проти всього політичного порядку європейського континенту.
Deshalb ist der Kampf der Ukraine gegen die Aggression Russlands auch ein Kampf für den Erhalt des Friedens und der Freiheit in unserem Land.
Не повинно бути жодних сумнівів щодо нашої позиції, без жодних «якщо» чи «але» на боці цієї країни, що зазнала нападу, а отже, на боці всіх людей у Європі, які віддані демократії та верховенству права, які віддані свободі та відкритому суспільству.
Denn auch wir sind unmittelbar durch diesen Krieg und durch Russland bedroht. Wir sehen
Тим часом майбутній очільник ем зе ес Німеччини Йоган Вадефуль також запевнив Київ у подальшій підтримці і пообіцяв, що Берлін спробує донести це і до Трампа. Цитую. «Я думаю, усім, особливо Путіну, має бути зрозуміло, ми стоятимемо на боці України. Ми підтримуватимемо Україну і будемо пропонувати їй можливість бути на рівних із Росією», додав Вадефуль. Після масштабного блекауту в Іспанії, Португалії та Франції почали відновлювати електропостачання. Через відключення електроенергії в Іспанії оголошували надзвичайний стан. Кілька регіонів попросили центральний уряд взяти на себе забезпечення громадського порядку та інші функції. Усі атомні станції в країні зупинені через втрату зовнішнього живлення. Блекаут, ймовірно, стався через рідкісне атмосферне явище, заявив оператор португальської енергосистеми РЕН. За його даними, в Іспанії через екстремальні температурні коливання виникли аномальні коливання у високовольтних лініях, що призвело до порушень у всій об'єднаній європейській мережі. У компанії вважають, що на повну нормалізацію роботи може піти до тижня. Україна вже запропонувала свою допомогу Іспанії, Португалії та Франції в подоланні блекаутів. Наша країна за роки війни набула значного досвіду у протидії енергетичним викликам.
Це був хаос. Мені довелося йти пішки, не було ні транспорту, ні таксі, нічого. Я просто йшов так далеко, як міг.
Дуже страшно дійти до точки, коли ти ні з ким не можеш розмовляти, немає зв'язку і ти дійсно не знаєш, що робити в усьому цьому безладі. Попри все, все минулося, але я сподіваюся, що це більше не повториться.
Це був страшний і важкий досвід.
Так, це було так. Я занепокоїлась щодо інших людей, лікарень. Людям потрібно по-справжньому замислитися над тим, що сталося. Ми не знаємо, що може статися завтра. Це може статися з ким завгодно і будь-де. І нам потрібно про це подумати.
Нагадаю, напередодні в Іспанії, Португалії та частково у Франції стався блекаут і, як наслідок, транспортний колапс. Затори сягали сотень кілометрів. У Мадриді та Барселоні зупинилося метро, вимкнулися світлофори, а у Лісабоні скасовували десятки авіарейсів. Уряди скликали кризові штаби, а енергетики цілодобово намагаються відновити електропостачання.